Друзі, всім доброго мирного вечора. Вітаю вас на своєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Розпочинаємо наші сьогоднішні вечірні ефіри. Так як я вчора говорив, ефіри суботи переніс на сьогодні, на п'ятницю. Тому зараз наш ефір буде розклад на щодень для України на період з 2 до 8 січня 2023 року. Також ми сьогодні з вами будемо дивитися ситуацію, пов'язану з Білорусією по відношенню до України з 2 до 8 січня, яка там буде ситуація зі сторони Білорусі. І третій сьогодні наш прямий ефір буде це діагностика, власне, розклад по регіонах та гарячих точках на цей же ж самий період з 2 до 8.01. І, само собою, буде енергопрактика. Роботи в нас багато, тому давайте будемо приступати. Одразу пишіть перевірка зв'язку, чи добре видно, чи добре чутно. Пам'ятайте поставити свою лайку, вподобайку. Це потрібно для Ютуба передусім, тому що, наголошую, останніми днями атаки на мій YouTube канал є доволі таки є відчутні. Ось, тому підтримайте після завершення ефіру, обов'язково залиште якийсь хоча б свій коментар під відео, плюсик, просто слово дякую, будь-який коментар напишіть, щоб відео теж могло бути активний в рекомендаціях. Хто може, також поширюйте. Отож, давайте будемо приступати. Дивимося, яким буде для України наступний тиждень з 2 до 8 січня 2023 року. Перший тиждень нового року. Загальна характеристика. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Хочу вкотре відмітити те, що наші оці прогнози на щодень дуже і дуже збуваються. Не приховаю й того, що я сам деколи аж дивуюсь, наскільки нам точно вищі сили дають підказки. Дай Бог, щоб так і надалі продовжувалось. Тому що цей тиждень, наприклад, все настільки точно випало по підказках, і я думаю, той, хто дивиться мене постійно і регулярно, це вкотре підтвердить. Особливо вчорашній день, вчора був у нас четверик, я казав, що краще сидіти вдома. В суботу я це казав, то такий вчора і був день, 120 ракет, яких випустили. Так, дивимося з цих. Загальна характеристика тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя.
Отож, приступаємо. Загальна характеристика тижня, першого тижня Нового року, з 2 до 8 січня. Тут у нас аркан компроміс. Тут у нас аркан ось такий от. Це він називається п'ятірка кубків. Але п'ятірка кубків, де намальована ось така от жінка, яка закрита в домі, дім горить, вона кричить, гукає на допомогу. Ось така от ситуація. Що я можу конкретно сказати по цих двох арканах? Знову ж таки, по ось цьому от аркану, там, де оця от жінка, яка в вогні, так? Я можу сказати, що тиждень може бути теж доволі неспокійним. Цей аркан, він, звичайно, більш такий лайтовіший, але це аркан компромісу. Який з ворогом можна шукати компроміс? Абсолютно ніякого. Абсолютно ніякого. Тому, власне, очікувати від них чогось доброго, чогось хорошого точно не варто. І що я ще хотів сказати, що, знову ж таки, в них провалюється ота ідея відновлення Союзу, те, що ми дивилися в окремому ефірі. В них провалюється вкотре ідея захоплення тих чи інших територій, особливо напрямку так Бахмутського, ну та інших, на які вони там теж великі ставки робили. Також в них провалюються ще інші їхні там задумки, затії і тому подібне. Ну от, тому вони за кожен такий момент, як правило, починають мстити. Пам'ятник Катерині в Одесі теж вже забрали, тому так само там вони бісяться, ті гади, і казяться. Але ще раз кажу, вчора випустили 120 ракет, тільки вдумайтесь це число. По-перше, які це колосальні затрати з позиції фінансової для держави. А по-друге, що вони цим домоглися? Вони вкотре хотіли покласти енергосистему України. Наші доблесні воїни ЗСУ, дай їм Боже здоров'я і захисту і всього самого найкращого, успішно загалом це все повідбивали. Богу дякувати, знов їхній план провалився. Ракети ми бачимо вже датовані новим виробництвом. Тому ресурс їхній дедалі тим більше вичерпується. І, грубо кажучи, те, що вони ставлять собі за ціль і за мету, їм не виходить. Тому десь на цій основі, вкотре заспокоюватись вони не будуть. І нам наступного тижня так само і уважність, і обережність треба зберігати.
А аркан компромісу, ну, що він говорить? Він, власне, говорить, що в будь-якому випадку, знаєте, я кажу, вчіться шукати компроміс з самим собою, слухати свій внутрішній голос. Бо є дні, коли небезпека більша, коли менша, коли вам внутрішній голос підказує щось робити чи навпаки не робити, то, будь ласка, прислухайтесь до нього. Прислухайтесь. Так, ще що я хотів сказати, що наступного тижня знову ж таки йдуть оці пошуки компромісів з приводу подальших контрнаступальних дій. Ми маємо офіційні заяви від Буданова, от що ситуація зайшла в такий глухий кут на фронті. От, і поки що йде так, якби мова не йде про якісь активні контрнаступальні дії, як більше про їхню підготовку. І пошук ще цих компромісів, це, мені здається, навіть наступний тиждень буде пошук цих компромісів між Україною і тими державами, країнами, які нам допомагають у відновленні активних контрнаступальних дій, як на південних напрямках, так і на східних, тому що все рівно вони будуть. Про це я би хотів, може, і окремий невеличкий прямий ефір зробити, якщо встигну, то сьогодні, якщо ні, то вже завтра. Тепер дивимось по днях. Понеділок. Ось таких дві карти. Тут у нас аркан, який називається «Успіх». Тут у нас аркан Вісьмірка Пентаклів. Взагалі, Вісьмірка Пентаклів – це аркан, який говорить, що, по-перше, як бачите, за нами як спостерігають, спостерігають за чим? За тим, як ми використовуємо ресурси, які нам надають. Вісьмірка Пентаклів – це також карта, яка говорить про побудову тих чи інших планів, про співробітництво, про покроковий, власне, прихід до успіху. І от сам понеділок, ну, вроді по енергії він доволі непоганий. По цій карті він таки непоганий, тому можна очікувати, в тому числі, що може якраз цих пошук компромісів почнеться з понеділка, і вже певні хороші заяви ми будемо теж чути з понеділка для України з позиції як там надходження зброї, чи надходження там тих самих там, ППО, чи ще якісь хороші новини в плані допомоги. Але ворог, бачите, як він спостерігає, ворог не дає повноцінно теж бути нам в тиші і в спокої, і в тому, як я кажу, в якійсь гармонії, чи і не дає нам можливості розслабитись, розслаблятися ще ой як рано. І треба розуміти, що ворог десь от завжди, завжди на поготові завдати якусь гадость. А отже і нам треба бути на поготові. Тому що, як я кажу, поки ворог думає, що ми граємо в його ігри, то насправді хай він грає в наші. Наступна карта – вівторок. Аркан у нас тут Existence. Тут у нас аркан імператора. Правда, перевернутий.
Здавалося б, і тут два доволі непоганих аркани. Existence – це в нас взагалі як аркан маг, тобто для України, знову ж таки, з вівторка йде якась така інтенція підсилення, приходу якихось важливих новин, повідомлень, інформації і можливість дійсності як, ну, прийти до себе, відновити себе. Бачите, як аркан говорить. І продовження вирішення питання, пов'язаного із звільненням. Перевернутий імператор, тут він мені теж десь асоціюється, як от в картах Таро Ошо, як бунтівник. Тобто можливість для звільнення все рівно буде, і вона продовжує вирішуватися на самих різних верховних рівнях і так далі, і не лише в Україні. От, тобто маємо от таку от, власне, підказку. З іншої сторони, перевернутий імператор говорить, що по енергії день може бути теж неспокійним, тому що перевернутий імператор – це як відсутня стабільність, так? І, відповідно, так само уважність і обережність в будь-якому випадку зберігаємо. Як би там не було, зберігаємо, тому що понеділок ворог спостерігає, а вівторок вже може чимось і підгадати. Середа. Середа. Тут у нас аркан такого от розуміння, називається аркан. Для України аркан розуміння. Тут так, теж перевернутий був. Десятка пентаклів. Тобто, все-таки щось ми для себе, ну, якби Україна зрозуміє, знову ж таки, хто може допомогти якісно, а хто просто говорить пусті балаканини і ні більше, і не менше. Також цей аркан, він у нас сьомий. В класичній колоді це аркан колісниця. Коли, знаєте, от вчора ми робили медитацію, нашу енергопрактику, молитву. І от там було такий, я розказував після енергопрактики, такий момент, коли, от, знаєте, як в темноті, як от там черкаєш там сірником до коробки, і от йде як запалення от вогню в темноті, ви знаєте, як іскра запалилася, я казав, що божественна іскра, яка запалилась, загорілась, так? І надія разом з тим теж, якби от запустилась, загорілась, правильно сказати, з'явилась ще більше надія. Тобто от середа наступного тижня, це каже, як поява якоїсь нової надії, нового шляху, нового руху. Бо коли розумієш, з ким можна працювати і де буде результат, а від кого результату не буде, відповідно, це треба відкинути, забрати, і рух з'явиться автоматично. Тому середа якраз вона десь в таких от економічних, політичних розмовах от для підтримки України вона може бути доволі така теж сильна. А з позиції взагалі якби енергії дня, ну, десятка пентаклів, вона в тому числі говорить про якісь загрози, пов'язані як з втратами, от, так і те, що стосується вкотре критичної інфраструктури, тобто ворог може пробувати і в середу завдавати певних ударів. Так, завдати матеріальних Україні втрат.
Так, на питання, коли закінчиться війна, я наголошую, війна може закінчитись хоч завтра. Це залежить від кожного з нас, в тому числі від нашого духовного росту та розвитку. Конкретної дати закінчення війни не існує, майбутнє багатоваріантне. І ми маємо робити все для того, щоб вона закінчилася чим пошвидше. Зрештою, дивіться мій прогноз на 23-й рік. Там є відповідь на дане питання, в тому числі ми це питання проговорювали. Так, далі в нас четвер наступного тижня. Четвер, це у нас 2, 3, 4, 5 січня. 5. Ах, така теж карта тут неспокійна. По Таро Ошо вона може одна зараз з найбільш таких неспокійних. Це аркан називається трансформація, в класичній колоді це аркан смерті. І от четвер по енергії поки що йде найбільш під такими знаками уваги. От, що знову ж таки можуть десь активуватися спроби і наступів наступальних дій, там, де вже йде по факту лінія фронту. Також, можливо, саме десь цей середина наступного тижня вкотре виникне питання якихось загострень зі сторони Білорусі, будемо про це робити окремий ефір. Так чи інакше, цей аркан говорить, що на високому рівні має бути наша уважність та обережність саме в четвер наступного тижня. Хай ці негативні сценарії відходять. Ми кожного дня над цим теж працюємо, над відведенням негативних сценаріїв, і Богу дякувати, успішно працюємо, це дає великий результат. А ця карта мені ще йде про хороші новини з дороги. Тобто те, що очікуємо, новини з дороги нам йдуть. І не просто новини, але й допомога і підтримка. Ну, а аркан трансформації ще говорить, що ті всі втрати і ті всі жертви, вони не підуть надаремно. Тобто трансформація як перемога України над ворогом. І внутрішнім, і зовнішнім. П'ятниця наступного тижня. Аркан в нас обнулення. І аркан в нас поміркованість. Два аркани. З однієї сторони, обнулення, це мені завжди говорить про якісь несподіванки. З однієї сторони, в хорошому розумінні цього слова, з іншої сторони, несподіванки, бо не розумієш, як ще ворог може спробувати нашкодити і насвинити. Тому п'ятниця в будь-якому випадку знак уваги йде, а обнулення і от знову ж таки приведення в баланс може говорити і про те, що на певних окремих ділянках все-таки фронту нашим воїнам хоробрим вдасться таки добряче ще гадів розбити і вибити. Це не так мова може про якісь активні контрнаступальні дії, як просто про можливість ще більше ворога розбивати в тих чи інших локаціях, завдавати їм таких, знаєте, дійсності ну, таких потужних втрат. І продовження, мені здається, може бути історії тих самих бавовняних і на території Росії, в тому числі, і на території окупованих поки що територій України, і на території того самого Криму. От, п'ятниця може бути такими новинами десь багато. З урахуванням того, що в нас йде, тут перед тим четвер аркан трансформації, може бути, знаєте, що так, якби будемо оговтуватись від того, що буде відбуватися там останній там день-два. Хоча все дуже логічно, після трансформації зразу йде обнулення, перезагрузка. А тут, після того, що завдані якісь можливі втрати, новини з дороги підсилені, і тоді аркан балансу. Знаєте, якось так карта дуже теж дає правильний шлях. Субота наступного тижня. Ось такий теж аркан, який говорить про те, що все-таки ворог не буде нам давати спокою. Оце так, аби підпсувати нерви. Я наголошую, що наступного тижня 6 число, 7 число, ну так як ми раніше багато років святкували, я думаю, цього року теж багато людей теж будуть святкувати і святу вечерю 6 числа, і 7 числа, якби Різдво, так. Тому на такі свята, як би не було це роками намолені дати, і на такі свята теж нечисть особливо біснується. Особливо, коли це святий вечір, 6 числа. От і будуть нам, бачите, робити нерви. От, тут арканна трійка жезлів, теж вкотре про те, що відкриваються нові перспективи, горизонти, і в плані переговорів, і в плані подальшого руху для України. І, знаєте, як новий етап підтримки. Щось так фраза мені йде. Ну, а тут фраза, я кажу, що день може видатись теж доволі неспокійним. Тому, що я вкотре говорю, уважними бути та обережними обов'язково. І неділя наступного тижня, це в нас виходить 7 число. 7 число. Теж одна карта, яка мені подобається, бо це аркан Туз жезлів. Таке враження, що в нас ще більше з'явиться вкотре можливості продовжувати перемагати ворога. Знаєте, як закрити теж якийсь етап, то, що не могли закрити, і рухатись далі. Туз жезлів в прямій позиції – це як нова можливість, новий рух, нова основа, нова допомога. І допомога для чого, ця карта нам підказує? Для боротьби з ворогом. Для боротьби з ворогом.
От, неділя, яке в нас 8 число? Рахуйте добре. Понеділок, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А, 8, боже. <laughs> Я вже, вибачайте, 8, 8, так, то виходить в нас 2, 3, 4, 5, 6, то 6 числа в нас на святвечір, якраз перехід святвечора, аркан обнулення, перехід на Різдво, на от якраз оцей от аркан був у нас 7-го. Ну то мало що. Суть діла ви зрозуміли. І неділя, от 8 число, знову ж таки, включення подальшої боротьби завдяки цій новій основі і новим можливостям, які приходять. Так, бачите, я деколи можу дати плутати, але я йду по днях. От така ситуація, любі мої. Боремось і далі з тою нечистю та перемагаємо. І вкотре говорю, хай гірше оминає нашу країну, а краще максимально реалізовується. Над цим молимось, боремось і працюємо щоденно. Отаким буде перший тиждень нового 2023 року. Цей ефір я завершую. Розпочинаю зараз наступний, тому приєднуйтесь обов'язково, радий буду бачити. Вкотре наголошую, ефіри поширюйте, вподобайкою підтримайте, коментар після ефіру, будь ласка, залиште. Бережіть себе, миру нам, внутрішнього та зовнішнього. Почуємось!